Доброго дня, шановні глядачі! Ми починаємо шостий літній сезон ігор інтелекту. Сьогодні у першій відбірній грі між собою зустрінуться команди «Погнута казка» та «Берізка Шукшина».
Сьогодні за команду «Погнута казка» зіграють такі чудові люди, як Ростислав Парахоняк, Микита Білінський, Юрій Луцак, Василь Скрипник і я, Влад Фіняк.
Сьогодні за команду «Берізка Шукшина» будуть грати Адріана Василишин, Андрій Тріщ, Марія Мартинець і я, Кобрин Олексій.
Нагадую, або декому розповідаю вперше, правила гри. У відбірному турі ми граємо 7 запитань, на кожне з яких у вас буде одна хвилина на роздуми. Команда, яка знає або їй здається, що знає правильну відповідь, натискає на дзвоник, який знаходиться у вас на столах. На цьому час на роздуми для обох команд вичерпано. Першою свій варіант відповіді озвучує команда, яка не тиснула на дзвоник. Якщо правильна відповідь не звучить від жодної з команд, команді дається підказка і 30 секунд. Якщо правильна відповідь не звучить і після цього, дається ще одна підказка і 20 секунд на роздуми. Перемагає, звісно, та команда, яка за підсумком 7 запитань набере більше балів. Правила зрозумілі? Команди готові? Я нагадую, що перш ніж озвучити свій варіант відповіді, вам потрібно записати його на одному з аркушів, які знаходяться у вас на столах. Незмінний суддя і арбітр нашої гри Володимир Іванович Макаров. Отож, якщо обидві команди готові, а Володимир Іванович готовий відлічувати час, ми граємо перше запитання. Гюго вважав, що за ними можна точніше судити про людину, аніж навіть за думками. Річард Бах стверджував, що єдине, що їх руйнує, це компроміс. А група вчених із Гарвардського університету стверджує, що люди приділяють їм в середньому 47% свого вільного часу. Назвіть їх. Час.
Компроміс суперечки.
Сварки.
Є версія команди Берізка Шукшина, і я запрошую Погнуту казку до відповіді.
Ну, наш варіант сварки.
Сварки. Люди витрачають приблизно 47% свого вільного часу на те, щоб сваритися. Я співчуваю вам, команда Погнута казка. Прошу, Берізка Шукшина.
Мрії. Наша відповідь — мрії.
Ваша відповідь мрії. Власне, коли я ставив це запитання, то планував, якщо не буде відповіді, дати підказку, що в українській мові це неологізм, який з'явився лише у ХХ столітті і придумав його один відомий поет. Але не довелося, тому що команда Берізка Шукшина дає правильну відповідь. Мріям люди присвячують близько 47% вільного часу. 1-0. Запитання номер 2. Мер однієї з європейських столиць відомий своєю демократичністю і боротьбою за екологію. Тому не дивно, що жінка, яку він колись по дорозі врятував від хуліганів, назвала його лицарем на сяючому іксі. Назвіть ікс. Час. Є версія команди Погнута казка. Прошу, Берізка Шукшина.
Наша версія на велосипеді.
Як гадає Погнута казка? Є написано варіант? Можна побачити варіант? Ні, не писати зараз, а побачити.
Ні, ну ми сказали велосипед, але.
Не.
Згідно правил, ви повинні спочатку написати, а потім давати відповідь.
Я змушений нагадати, що для того, щоб дати відповідь на запитання, команда, яка тисне на дзвоник, уже повинна мати записану відповідь. У зв'язку з цим я можу зарахувати бал за правильну відповідь велосипед лише команді Берізка Шукшина. 2-0. Запитання номер 3. Після уроку природознавства, присвяченого актуальним питанням екології, брат знайомого автора запитання відвідав урок малювання. Там він виконав малюнок, на якому були лисиця, білка, видра і деякі інші тварини. Під малюнком він написав 4 слова. Ми за... А які два слова пропущено? Час.
Лисиця, білка, видра.
І що ще?
Ми, лисиця, білка, видра. Ми за щось. Ми за і ще два слова пропущено.
Типа мир, ліс.
Лисиця хто ще? Можливо, щось означає, як це все оформлено.
Може, зелений мир? За зелений світ. Зелений світ, це мир.
Я не знаю.
Може бути, знаєш,
Може,
ну, але
Є версія команди Берізка Шукшина, як гадає Погнута казка?
Ну, ми за замінники шкіри. Хутра.
Ми за замінники хутра. Приймається версія. Я вже бачу варіант Берізки Шукшина, але попрошу його озвучити на камеру.
Наш варіант «Зелений світ».
Ну, тобто, в руслі актуальних проблем екології подумали обидві команди. Ближчою до правильної версії була команда Погнута казка. Але у вас є ще 30 секунд для того, щоб розвинути цю думку.
Ми за штучне хутро. Штучне хутро. За
Треба написати.
штучне.
Ні, ще інакше покрути. Ну, Вася.
А як дивись, лисиця, видра, і що там білка, всі вони хутряні, про шкіру говорять, толку нема.
Замінники хутра, типа, тири-пири. Ні. Якщо це все хутро, типу, це все, що роблять шуби.
Природні, щось може, типу, за природні. За природню. Типу, урок малювання.
За природні фарби якісь. Та ні, це бред трохи виходить. Що ж може бути? Я навіть не знаю.
Є версія команди Погнута казка. Прошу, Берізка Шукшина, як ви гадаєте?
У нас немає відповіді.
У вас немає відповіді. Як гадає Погнута казка?
Ми вважаємо, що це штучне хутро.
Ну, коли я казав трошки розвинути варіант, я мав, мабуть, варто було сказати сильніше розвинути. Я дам останню підказку і ще 20 секунд. Ймовірно, судячи з правильної відповіді, на уроці, присвяченому проблемам екології, йшлося зовсім не про геноцид хутряних тварин.
Як це було близько.
Всякие там эти мультики.
Та лишися тих мультиків. Що ж Фокс, білка, я англійською не знаю.
Сквіру.
Це не має значення.
Fox, Squirrel, видра не знаю.
Якщо за фарби, за природні фарби.
Природні фарби. Та я не знаю. Та треба написати.
Напиши.
Природні барвники, барвники, так.
Є версія Берізки Шукшина, прошу, Погнута казка.
Два.
Хочу. Микола Верес.
Я підозрюю, це означає, що у вас немає версії, як гадає Берізка Шукшина.
Наша версія природні барвники.
Якщо чесно, я не зовсім розумію, який стосунок природні барвники мають до означених тварин. Однак йшлося про те, що коли у світі стане тепліше, люди втратять потребу носити вироби з хутра для того, щоб зігрітися. І всі ці хутряні тварини насправді за глобальне потепління. Немає відповіді, рахунок залишається 2-0. Запитання номер 4. Ким, за зауваженням поетеси Клари Кирилової, доводяться одне одному усі черв'яки? Час.
Я не знаю. Всі черв'яки, то типу вони ланцюг частинами якогось живого ланцюга.
Типу одружені через те, що типу всі
Кінцем якогось кінця.
То, що вони всі одружені.
кільцеподібні одружені. Да.
Є версія Берізки Шукшина, прошу, Погнута казка.
Ну, оскільки це все кільцеподібні черви, то вони одружені всі, вони всі приходяться одне одному чоловіком і дружиною.
Тому що на них усіх є кільця, я так розумію. Ну, гаразд, приймається версія, хороша насправді. Як гадає Берізка Шукшина?
Наша версія другими половинками.
Чомусь обидві команди потягло на любовні справи черв'яків. Однак я раджу командам у наступні 30 секунд скоріше підключити патріотизм.
Там сестрою, родичами.
Патріотизм. Патріотизм. Думайте.
Патріоти.
Є версія команди «Погнута казка», Берізка Шукшина.
Відповідає Марія.
Марія, прошу відповідати.
Ну, скоріш за все, вони родичі.
Родичі. Ну, від одружених і других половинок ми йдемо до трошки ширших понять, це добре. Погнута казка, прошу.
Ну, являються одне одному земляками.
Оскільки черв'яки земляні справді живуть в землі, отже всі вони, за зауваженням цієї поетеси, земляки одне одному. 2-1. Запитання п'яте. Австрійський композитор Йоганн Альбрехтсбергер одного разу сказав про свого учня: «Цей нездара ніколи нічому не навчиться». Ймовірно, учень його тоді не розчув. Як його звали? Час.
Спочатку. Для чого ви правила порушуєте?
Є версія команди Берізка Шукшина. Прошу погнуту казку.
Ми вважаємо, що це Бетховен.
Я більш ніж переконаний, що Берізка Шукшина вважає так само. Справді, це жарт, який стосується Людвіга ван Бетховена, і доволі просте, як для цієї гри, запитання. Рахунок 3-2. Запитання шосте. 21-й псалом Давида містить багато виразів, які дозволяють припустити, що великий цар-співак передрік смерть Спасителя. Наприклад, розіп'ятий Христос вигукує: «Боже мій, для чого мене покинув?» Точно так само, як і у псалмі. Але у богословів є раціональніше пояснення цього факту. Яке? Час.
Раціональніше пояснення факту, чого ж його розіп'яли, чи то, що він кричить на хресті.
Взагалі не поняв.
Ні, не поняв.
Типа вміє, типа велику Давид ще не був перед Христом, він передбачив, що його
Стоп, цар співак. Хто був царем співаком?
Типу, чому ти мене покинув? Чому покинув цей земний світ, я не знаю. Крутимо щось це.
Чого ти зараз не біля мене, що ти мене не підтримуєш, що всім казав?
А в чому питання було?
Це була версія?
Ні, вібрація на столі.
В чому питання було взагалі, я просто прослухав. Це чому?
Вони читають.
Це співак Давід. Давід теж писав, Боже мій, як фраза?
Для чого мене покинув?
Для чого?
Давід, може це псалм, це пісня якогось співака, Давид, якого звати Давид, яка сама він жив пізніше.
Яка сама Ні, але
По-моєму, чувак нас кинули. Я не знаю. Я навіть не знаю, що сказати.
5, 4, 3, 2, 1,
Я не знаю, як сформулювати відповідь.
Це була версія.
0.
Прошу команду Берізка Шукшина озвучити свій варіант відповіді на це запитання.
На дане питання буде відповідати Марія.
Ну, ми вважаємо, що саме чому Бог не підтримав цей момент. Не підтримав, не надав допомогу.
Можна, будь ласка, ще раз і трішки голосніше варіант?
Ми вважаємо, що саме в цей момент малося на увазі, чому не надав допомогу, не підтримав.
Гаразд, я приймаю цей варіант, як гадає команда Погнута казка.
Ми вважаємо, що це співак, який жив пізніше, його звали Давид. У нього була пісня, наприклад, така «Псалм».
Ну, тут є така штука, хлопці, що історія релігії доволі вперта. І псалми Давида, які були написані до Різдва Христового, були написані до Різдва Христового, в тому числі номер 21. Цар Давид у Ізраїлі, якщо я не помиляюсь, був всього один. Я пропоную вам ще раз послухати запитання дуже і дуже уважно. Вважається, що Давид у 21-му псалмі передбачив розп'яття Ісуса. Зокрема, Ісус у Новому Завіті вигукує: «Боже мій, Боже, чому мене покинув?» Точно так само, як у псалмі. Але цьому існує інше пояснення. Тобто тому, що Ісус вигукує цю фразу. Яке пояснення?
Треба зрозуміти, чому.
Є версія команди «Погнута казка». Вони, очевидно, здогадалися з інтонації, про що йдеться. Прошу, Берізка Шукшина. Яке пояснення? Для Берізки Шукшина це явище залишається непояснюваним.
Ну, це
Прошу, Погнута казка.
так.
Юр, кажи.
Команда «Погнута казка» вважає, що просто Ісусу приходилось мати справу з тим, і він раніше десь вже читав цей 21-й псалом Давида.
Справа в тому, що Біблія, зокрема псалми Давида, тобто Старий Завіт, для вивчення євреями були обов'язкові, вони чули їх у синагогах, вони читали їх і самі, і Ісус просто цитує 21-й псалом. Рахунок 3-3. Команди йдуть рівно. І для того, щоб переможець визначився без додаткових запитань, на сьоме, фінальне запитання цього туру повинна відповісти лише одна команда. Отож, запитання номер 7. Космічний мандрівник Цянь із фантастичного оповідання написав у щоденнику експедиції таке хоку. Лист про космічну дружбу, запечатаний морозом, доставить посильна у газовій фаті. Назвіть мету експедиції Цяня. Час.
Експедиція на Марс стала важною для нас. Експедиція на Місяць або на орбіту. Я не знаю, якщо газові камери. Газові. Так, в кого газова оболонка там Юпітер чи в кого це його газова оболонка, не атмосфера, а газова просто оболонка. Венера. Енергія. Експедиція на Венеру.
Там у мене ручка закінчила, фломастер я не можу тут читати.
Лист, заморожений морозом, доставлений куди?
Газова це ракета, доставить ракету.
Комета, комета, комета. Куди пішла мова про фоту?
Що?
Куди? Але куди?
Ні, ціль.
А ціль, да.
Куди, ціль, куди?
Трішечки раніше впоралася з дзвоником погнута казка, тому прошу.
Ну, версія нашої команди полягає в тому, що в нього була експедиція на Венеру.
Тобто метою подорожі Цяня була Венера. Приймається відповідь, я розумію логіку команди, прошу погнуту казку.
Ну, а ми вважаємо, що ціллю була Андромеда.
Ви так вимовляєте Андромеда, ніби це дуже схоже на слово Венера.
Це закінчується на да так само.
А, ні, Венера закінчується на Ра, я вас розчарую. На жаль, правильна відповідь не прозвучала ні там, ні там. Обидві команди зрозуміли, що потрібно справді назвати місце, конкретний астрономічний об'єкт, до якого летів Цянь. Однак даю підказку, це не власна назва. Час.
Просто може комета. Не знаєш, комета. Чого? Тому що він за собою залишає такий слід.
Є версія у погнутої казки, знову ж Берізка Шукшина.
Ну, наша версія тоді сусідня галактика.
Сусідня галактика. Ну, в принципі, так, достатньо загальна назва. Приймається варіант. Як гадає погнута казка?
Ми вважаємо, що це комета.
У вас є написаний цей варіант?
Так, ось.
Є.
Так, бачу. Справді, у Хоку йдеться про опис астрономічного об'єкта, який складається з льоду і залишає за собою газовий шлейф. Це комета. З рахунком 4-3 команда «Погнута казка» перемагає першу відбірну гру.